А, пастка формулювань і правовий зміст.
Не, не
Чи бачите ви в формулюваннях американських переговірників Віткоффа та Кушнера знаки спробу нав'язати Україні замороження конфлікту, оформлене як тимчасове е, перемир'я? А на моє переконання, глибоке переконання, все, що робиться зараз із оцею черговою епопеєю, воно ніякого відношення, абсолютно ніякого відношення не має до процесу пошуку відповіді на питання і припинення вогню, і перемир'я, і подальшої праці над е, договором якимось, який, як ймовірність може бути. Що це таке? Це спецоперація. Я тільки так на це й дивлюся. Документ цей лише названо документом Дональда Трампа. Він писався в Москві від початку і до кінця, цей документ. Чому уже Женеву можна вважати було як догравання цього етапу? Бо з'явилося повідомлення, які ж самі росіяни викинули, записи. Фактично у цих умовах твердження того, що це документ Трампа, при всьому тому, що всі вже знали, що цей документ написано в Москві, воно повністю дезавуювало ситуацію. Який а, а, задум з самого початку був? Задум, по суті, використати Трампа для того, щоб нанести удар, досягнути мінімум. Це затягування процесу, максимум це руками Трампа фактично розірвати на шмаття Україну. А коли вже буквально одразу по тексту стало зрозуміло, що текст писався в Москві, що було підтверджено пізніше оприлюдненими записами, на поверхню стало очевидно, що це треба дуже швидко згортати, бо відкриються дуже небезпечні речі. І тоді Росія кинула другу частину, це е, текст цих оприлюднених переговорів, для того, щоб добивати Трампа. Причина в тому, що, очевидно, Анкоридж послужив таким переломним моментом домовленостей, які стосувалися двохсторонніх відносин Москви і Трампа у війні проти Європи, я би ставив це на перше місце. А друга річ – це, скажімо так, досягнення Москвою першого етапу, які стосувалися ну, територіальних володінь, але ще раз наголошу на цьому, їх треба розцінювати просто як перший етап у цій війні. І коли все це розсипалося, ну, пішли процеси, коли Трамп з одного боку покликав лікаря в вигляді Рубіо у Женеву, а в процес запустили європейців. А коли делегація Кушнера і Віткоффа приїхала в Москву, чому вони так довго чекали? Тому що в Москві дізналися, що вони привезли чотири, точніше п'ять документів, а не один. А, і для них треба було нейтралізувати все це. Тому ви, виліз на паркан цей півень московський, почав розказувати погрози Україні, погрози Європі там, і так далі. Тим самим нівелюючи весь цей набір інформації. Що було з документом, які, які документи привезли Кушнір і е, Віткофф? Перше, це, власне, текст, який став результатом розмови в Женеві і потім в Майамі, а який, зрозуміло, ніхто його не збирався розглядати в Москві. Але принаймні Рубіо, як лікар, який рятував Трампа у цій ситуації, він виконав свою роботу на відмінно. Паралельно з цим привезли європейський документ на двадцять два пункти, що до скаженіння вивело фюрера, бо він взагалі домовлявся про те, що європейці будуть на маргінезі весь цей час. Привезли так звану контрпропозицію європейців, де таблиця була і двадцять вісім пунктів змінені на двадцять два. Але потім його ще раз переробляли і переробили його на ці дев'ятнадцять за допомогою України. А далі, серед цих документів був і текст української делегації ізначальний, який привезла українська делегація в Женеву, але він не мав суцільного тексту, там були просто через тире зазначені позиції. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації треба було якось акцентувати увагу, і тому Путін почав погрожувати. У цих двох погрозах, зверніть увагу на погрози по Чорному морю, ну, де сьогодні знаходиться російський Чорноморський флот, всі прекрасно знають. І перспективи його в Чорному морі, у цій калюжі, як споконвіку називають Чорне море в усіх війнах, теж, те ж саме зрозуміло. Що стосується європейцям, то, як правильно пишуть оці останні дні європейці, особливо про це багато пишуть британці, французи, Путін забувається, що він уже черговий рік веде війну проти Європи. Європа чудово розуміє, що програти гібридну війну – це, по суті, купити квиток на відкриту війну із Росією. Тому європейці від цього абсолютно ніяк не перелякалися. Більше того, вони сприйняли цей ультиматум Європі як ультиматум Трампу. Про нього пишуть в Європі приблизно так. Путін цією погрозою Європі сказав Трампу: так ти зі мною чи з Європою? І ми ж домовлялися з тобою, що європейців ніде не буде. А поява, коли європейці з'являються? В Женеві, субота, в неділя їх немає, вони з'являються на переговорах на останньому засіданні в неділю ввечері. Зрозуміло, що це не могли, про це не могли ні дізнатися у Москві, і звідси починається ломка всього процесу і догравання його. Тому з нинішньої ситуації, з неї абсолютно ніякого наїдку не буде, бо у цій вилці між мінімумом, це затягуванням, і максимумом розчленуванням, ні перше, ні друге вже не може бути реалізовано з точки зору бачення Москви. А по суті, ситуація відкинута навіть не до Анкориджа, вона відкинута набагато далі. І зверніть увагу, як почав вести себе сонний Дональд, от, е, тобто він якби відсторонився. А хто буде домінувати в цій ситуації? Ну, на моє переконання, очевидно, що виникне альянс між Рубіо, Кушнером і Венсом. А, тому що о, оці останні події вони відправлять на пенсію Віткоффа. Принаймні, ну, я так поки що думаю з того, що я розумію на, на даний момент. А, далі, якщо немає по цьому якихось позицій, геополітична логіка США, наскільки останні ініціативи Віткоффа, Кушнера відображають реальну стратегічну лінію, наскільки це частина внутрішньополітичної гри навколо Трампа. А що насправді за цим стоїть? А, за цим стоїть переорієнтування основного напрямку діяльності Вашингтона а, назад на євроатлантичний простір. І а, поки що Європа його сприймає просто як спільну війну Москви і Вашингтона проти Європи. Однак а, я би тут застеріг а, думати про сплановану діяльність і про сплановану війну Вашингтона і а, Москви. Фрагментарно дійсно інтереси співпадають. У чому? Для Вашингтона смерті подібно існування Європейського Союзу як структури, тому що Трамп розуміє, що Америка не конкурентноздатна з Європою. І це вже дуже чітко видно по а, співставленню тих економічних показників, які зараз, от буквально за результатами півріччя, стають оприлюд... починають оприлюднюватися. Це перший момент. І другий. Треба розуміти те, що використання однієї коняки Орбана Трампом і е, Путіним насправді сплутало всі карти.
і Вашингтону, і Москві. Бо іншої конячки просто немає. Раніше могли гратися там навколо німців. А зараз, якщо вдасться ситуацію зупинити з розвитком, з розвитком навколо а, заарештованого і депортованого до Москви а, спецпризначенця і офіцера українських спецслужб, Кузнєцов, мені здається, так, бо вискочило з голови, сьогодні багато говорив на цю тему. Це означає, що нанесено буде удар по останньому гнізду в Німеччині, яке контролюється Російською Федерацією. Цікаво, що в Сочі планувалася зараз зустріч контрагентів європейських із агентами Москви, де мали проводити з ними роботу Медведєв, Медведчук і Волошин. Медведчук і Волошин – це ті, кого ви добре знаєте. От, а, ситуацію цю заблокували самі німці, а більше того, навіть там в альтернативі скандал виник. І той десяток депутатів Європарламенту і Бундестагу, їх не пустили поки що, одного навіть засудили там за звинуваченням в державній зраді. Якщо це вдасться заблокувати зараз, то насправді залишиться тільки одна дорога, але її не, не, не треба недооцінювати. Справа в тому, що <clears throat> робота, яку веде Heritage Foundation, як основна аналітична структура, а, і ці усі організації, які працюють по Європі, фактично завдання поставлено розвалити Європейський Союз Вашингтону. І тут а, повністю все це покладено на фінансування через компанію МОЛ угорську, акції якої розкуплені дуже багатьма цими фондами а, правоцентристських популістських сил. І насправді, як показує статистика, за останні п'ять років ці структури витратили сто дев'ятнадцять мільйонів євро на роботу проти Європейського Союзу. А безпосередньо оперативне управління цими, цією агентурою здійснює Медведчук, а виконавчим директором там Волошин, ну, колишній прес-секретар Міністерства закордонних справ України. І в цьому відношенні очевидно, що інтереси співпадають, бо Путіна цікавить роздрібленість Європи для того, щоб потім він міг спокійно диктувати умови, починаючи від якихось там комерційних речей, залишаючи, просто завершуючи політичним впливом. Ще один нюанс, який хочу тут підкреслити, не, не треба його упускати. Це справа в тому, що прикриття, переговори нині оці от про мир, вони використовуються як прикриття реалізації цілого ряду бізнес-проєктів. Оточення Дональда Трампа дуже ласо відгукнулося на пропозиції російського бізнесу стосовно купівлі Північного потоку один, Північного потоку два, акцій Турецького потоку і так далі. Однак в цьому всьому є слабке місце. Європейці розуміють, що це тільки на словах заміна власника, на ділі це робота, агентурна робота Росії, тому ніхто в це, в ці проекти не піде. Однак цим самим Москва досить серйозно тримається за, за жабра Трампа, а він як рефлексує на це, рефлексує на це його оточення. А тут союзників є України тільки два. Це міністр енергетики Сполучених Штатів і міністр фінансів. А якщо їм вдасться разом із Рубіо ситуацію поламати, то це означає, що вся ця компанія Віткоффа і, і так далі, вона просто піде на утіль. Хоча бути впевненим у цьому я не став би сто відсотків. Ще ви пишете про те, чи не перетворюється українське питання на... Є декілька складових. Тема, аналізуйте тему, яка стосується певної паралелі участі Сполучених Штатів зараз і підготовки венесуельської операції і тему з Україною. Не упускайте її з погляду, тому що у всьому цьому я бачу певний аргумент для Дональда Трампа, щоб створювати тиск на Росію, на Китай. І не можна недооцінювати роль Венесуели в чорному ринку нафти, наркоти, зброї також. Це дуже важливий фактор. А, по суті, Венесуела була свого роду таким ланцюгом, легалізуючим усіх цих речей. І коли е, це зрозуміли у Вашингтоні, то насправді для того, щоб впливати, відчувати себе впевненим в відносинах з Китаєм і із Росією, е, вони і пішли. Однак о, Трамп не піде на відкритий конфлікт. А, а, і це розуміють у, у, у Москві прекрасно, і в Пекіні. І тому затягують ситуацію. Ну, власне, ми бачимо чудово, як Пекін свого добився. Вони відтягнули, зараз відбулося одне відтермінування, за цим буде наступне відтермінування. Я не вірю в здатність Трампа на якісь серйозні кроки, в тому числі по Венесуелі. От, е, немає в нього такого натиску, здатного, ну, діяти як республіканці періоду там, Дональда Трампа чи навіть Бушів.
А, запобіжник, і які запобіжники Україна мала би вимагати, щоб уникнути повторення сценарію Мінськ один, Мінськ два? Ви знаєте, панове, я би розглядав ситуацію від Мінська два до можливих якихось кроків, ну, як, просто як певну паузу, не більше і не менше. А, і в цій ситуації а, Кремль для того, щоб якось пережити Дональда Трампа, він може піти на паузу, на перемир'я, на паузу, а, розуміючи, але при цьому він буде домагатися певних е, успіхів, успіхів в лапках, по типу, щоб показати про те, що своєму а, піплу, про те, що він якби реалізує обіцяне. А, а, не може Путін у цій ситуації піти на нульову нічю зараз. Він не піде ніколи на це. Йому треба певні кроки. Причому треба розуміти, що в Кремлі серйозно розглядають, в тому числі й початок війни в будь-якому іншому, в будь-якій іншій точці. І будь-який би реальний військовий сказав, що це неможливо в силу там втрат, в силу проблем, які кризи. Ніколи не застосовуємо по відношенню до Москви такі параметри. Вони живуть зовсім іншими мірками, зовсім іншими інтересами. Там відсутні ціннісні набори. І особливо зараза в тому, що оці інтереси фрагментарно Трампа і Путіна співпадають. І тому іноді ми плутаємо їхні союзницькі якісь кроки і співпадіння інтересів. А Трампу настільки ж, як і Путіну, треба розшматувати Україну, бо тут, зрозуміло, тут відкривається джерело для того, щоб серйозно говорити про Гренландію, Панами, там, ну, всю цю муть, яку всередині в собі тримає цей сонний Дональд. Де, які дипломатичні інструменти існують для уникнення ефекту визнання окупації через переговори? <laughs> Взагалі ніяких документів, окрім того, що режим цих територій буде визнано як окупація, не існує, немає іншого варіанту. Ці всі белькотіння про те, що Сполучені Штати визнають фактичний контроль. В нинішній системі міжнародного права таких понять не існує. А от оці всі поняття, а, окупаційний режим, далі, дієвий контроль, фактичний контроль, контроль, а, всі вони використовувалися для того, щоб а, розрізняти зміст окупаційного режиму. І не дивлячись на те, що, а, скажімо, території будуть визнані як окупаційні, окуповані території, правовий контроль і правове претензія на них буде залишатися за Україною. В тому ж і вся справа, що оцей е, динозавр Трамп, улізши в цю ситуацію, привніс з собою невігластво правове. І всі думають, що сказане в Вашингтоні, фактичний контроль і так далі, що це визнання. Немає такої опції сьогодні, немає, її не існує, фактичного контролю. А ця територія в результаті навіть перемир'я чи якогось там припинення вогню все рівно матиме статус окупованої, тимчасово окупованої території. Іншого варіанту просто не існує в цьому випадку. А це означає, що юридична претензія і суверенітет над територією буде визнаватися всім світом за Україною. Чому я більше тут звертаю увагу на питання виборів? Бо далі кажуть, треба провести вибори. А нормальна людина задасть питання, а на окупованій території, як ви збираєтесь вибори провести? Мені кажуть, так вертайся тоді в дві тисячі роки, там, коли обирали президента, український парламент. Даруйте, але тоді не було правового режиму воєнного стану. Це по-перше. А по-друге, тоді, згідно внутрішніх рішень, забезпечувалось, хочеш з Криму виїжджай, голосуй на території України, з окупованої території виїжджай, голосуй і так далі. Цих обмежень не було, все це було врегульовано. В нинішній ситуації це буде неможливо. Тому а, всі оці розмови, які зараз ведуться, а, територіальні, під них абсолютно ніякої правової підстави нема. Зверніть увагу, як тільки почались розмови на цю тему, Гутереш, генеральний секретар ООН, одразу зробив заяву: перестаньте балачки на цю тему. Точнісінько такої позиції дотримуються європейці. Тому що це тупикова річ. І лише боягузи, які знаходяться навколо Трампа, вони бояться йому сказати, що діду, перестань бавитися в цю дурницю. Тому що ніхто все це не визнає. А е, Москва тебе просто хоче піймати от, у, за твою ж то, тобою проголошені слова. До речі, ситуація оця із двадцяти восьма пунктами, вона мало-мало-мало не звавела, не завела Трампа до Цугундіра. Наступне. Роль України в переговорах, суб'єкт чи об'єкт. Як ви оцінюєте поведінку української сторони на цьому етапі? Ну, перше, те, що Україна вірно зробила, не відсахнулася, а пішла в переговорний процес, це абсолютно правильна позиція, як і правильно те, що Україна представляє свою позицію і позицію європейців.
А більше того, тут, тут треба розуміти, що ми знаходимося зараз на порозі, коли, а, скажімо, з часом Сполученим Штатам можна теж буде сказати, ми вам дякуємо за ваші, вашу допомогу, готові з вами розраховуватися, але далі ваші рекомендації залиште при собі. Цей час настане, не так довго його треба чекати. Європейці досягають сьогодні ймовірності випуску необхідної Україні продукції. Чому Макрон пішов на підписання широкомасштабної співпраці з Україною? Тому що він бачить і розуміє те, що кошти надалі Європейського Союзу будуть спрямовуватися на закупівлю зброї для України в європейців. Німці з першого січня будуть випускати патріотів стільки, скільки випускає Сполучені Штати Америки. По окремим категоріям боєприпасів Європа вирівнялася і піднялася зараз більше, ніж Сполучені Штати Америки. Дані розвідувальні лише частково потрібні в тих об'ємах, про які говорять від Сполучених Штатів Америки. Тому в цьому відношенні, насправді, ситуація зараз, вона потребує певних, ну, часового лагу. А, тема з репараційним кредитом, вона тримається не Бельгією, вона тримається Сполученими Штатами. Це американці тримають Вебера і придумуються. Ну, останній аргумент, даруйте, ну це просто смішно. Ми не можемо, Вебер каже, прем'єр-міністр, ми не можемо це робити, тому що це записано в двадцяти восьми пунктах. Коли сміяться, коли говорять таку річ? Причому тут двадцять вісім пунктів? Да цю позицію викинули в Женеві одразу. Бо Україна просто відкрито сказала на переговорах, так що Дональда Трампа і Америку купують за сто мільярдів. Це прозвучало відкрито. Тому вони його зразу вилучили з тексту, цю, цю річ. А Вебер використовує це як аргумент. Тому треба розуміти, що вісімнадцяте дев'ятнадцяте так чи іначе, але Україна по одній схемі чи по другій отримає відповідь на питання збільшення фінансування, починаючи там із другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. А, Умеров, а, тут дуже важливо розуміти, а, чим відрізняється тактика ведення переговорів Умерова від Єрмака. Ну, стосовно Єрмака я не, не один раз говорив з вами на цю тему. Це взагалі непорозуміння в дипломатії, в міжнародних відносинах, що викликало здивування, ну так м'яко кажу, щоб нікого не шокувати, бо керівник офісу в ролі міністра закордонних справ, керівника делегації без документу уповноваженого виглядало досить таки принизливо для України. А Умеров, він інший в тактиці. Він слухає, але він досить таки чітко говорить. Ось так, ось так, ось так. Я знаю відгуки про його е, дипломатичну місію, він достатньо такий, ну, скажімо так, наполегливий в своїй позиції. Хоча він і не, не емоційний, інші б уже на його місці давним-давно зірвалися. Але е, я бачу, як готують до цього кислицю, і мені здається, що це буде і емоційно, і аргументовано, ну і справді по-українськи. Тому, скоріш за все, там найближчим часом рокіровка в керівництві делегації відбудеться, з яких причин не хочу навіть аналізувати. Як, що зараз треба робити, щоб змінити динаміку? Перше, на чому треба наполягати, це постійний діалог з європейцями. Постійний діалог. І е, треба вести переговори до того часу, поки за столом не з'явиться Європа від імені двох. Офіційно від імені двох. Більше того, я би говорив про можливість навіть отримання певного, е, певних делегованих повноважень від європейців, керівнику з українського боку, для того, щоб формально це підтвердити. Паралельно в цьому відношенні, от зараз особливо, завтра річниця Будапештського меморандуму, треба говорити про скликання підписантів, про виключення Росії, про звернення до Міжнародного суду О О Н спочатку для роз'яснень, тлумачень, потім до Міжнародного кримінального суду і так далі. Тут є над чим працювати. Наступне, тема діалогу з Вашингтоном, не треба його облишати, але в цю ситуацію треба вернути систему. Має працювати Міністерство закордонних справ, має працювати делегація, мають працювати депутати, Міністерство оборони. Треба перестати зав'язувати все на одну людину, почати працювати системно. І, на моє переконання, Вашингтон буде піддаватися. Зараз уже видно, от зверніть увагу на ці дні крайні в Сенаті слухання по викрадених українських дітях, який резонанс колосальний воно мало. А нам протриматись по суті, по, нам протриматись треба до моменту, поки зараз три місяці буде Трамп висовувати кандидатів на довибори, на початок праймеріз, який буде по довиборах в Палату представників. Кандидати від республіканців відмовляються від підтримки Дональда Трампа. Тобто там відбуваються внутрішні дуже своєрідні процеси. І тому не треба чекати там рік, поки відбудуться вибори. Вже зараз, ну, в принципі, все лежить на поверхні і зрозуміло. А системно атакуючи, ми можемо домогтися досить серйозного впливу всередині американського уряду.
Що я можу сказати, тому що нас е-
Чудово.
<laughs> відповів на всі питання письмові. Гарного вечора, та, пане Романе.
Дякую.
Та, от, е,